Вітаю вас, возлюблені брати і сестри! Ми продовжуємо вивчати Святе Письмо, і сьогоднішнє читання рядового Євангелія складається усього із п'яти віршів і є послідовним прочитанням восьмої глави Євангелія від Марка. По суті, зараз ми стаємо свідками події, яка сталася одразу після зцілення Христом сліпого чоловіка у поселенні Віфсаїда. Зауважте, возлюблені брати і сестри, що послідовно описані події фактично не пов'язані між собою. Їх єднає дух євангельської проповіді. Через зовнішні обставини та образний зміст Христос знову показує нам сліпоту і нерозбірливість людського розуму, що ним заволодів сатана. Пам'ятаєте, у вчорашньому читанні на цьому наголошував святитель Василій Кінішемський. Ось і нині Христос грізно наказує Петрові, своєму старшому і обраному учню: «Відійди від мене». Давайте уважно послухаємо це місце Святого Євангелія.
Заборонив Ісус учням, щоб нікому не говорили про нього, і почав учити їх, що Сину людському належить багато постраждати, і відцураються від нього старійшини, первосвященники та книжники, і буде вбитий, і на третій день воскресне. І говорив про це відкрито, але Петро, відкликавши його, почав перечити йому. Він же, обернувшись і глянувши на учнів своїх, заборонив Петрові, кажучи: «Відійди від мене, сатана, бо ти думаєш не про те, що Боже, а що людське». І, покликавши народ з учнями своїми, сказав їм: «Хто хоче йти за мною, хай зречеться себе і візьме хрест свій, і йде за мною». Євангеліє від Марка.
Христос заборонив їм, щоб нікому не говорили про нього. Ці євангельські слова безпосередньо стосуються апостолів. Втім, Господь і сліпому заборонив розголошувати чудо зцілення його незрячості. Причиною такої заборони було бажання зберегти спокій серед народу, не розбурхувати його пристрасті і хибні уявлення про нього як про Месію. Разом із тим Христос не бажав розпалювати непомірний гнів ворожих до нього фарисеїв, бо ті вже шукали вбити Ісуса, проте ще не настав час його. Після того, як апостол Петро сповідав Ісуса Христа Сином Божим, Спаситель заборонив своїм учням говорити про нього, що Він Христос, обітований Месія.
Ось той, котрий удостоївся откровення і був названий блаженним, так скоро спіткнувся і упав, злякавшись страждань, говорить святитель Іоанн Златоуст. Він пізнав, що Ісус Христос є Син Божий, а що таке тайна Христа і Воскресіння, те йому ще не було відомо. Тільки уяви, як спокусився б народ, знаючи, що Ісус Христос є Син Божий, а потім побачили б, як Його розпинають і опльовують. Вони ще не розуміли сокровенного у цих тайнах, не прийняли Духа Святого. Христос почав відкрито говорити учням про свої прийдешні страждання в Єрусалимі, смерть і триденне воскресіння. Раніше Він говорив про це прикровенно, бо не могли вони ще цього усвідомити. Тепер же, коли сповідання Петра показало Господу, що учні твердо і щиро визнали його Месією, прийшла пора підготувати їх до прийняття скорботної земної долі Месії. Під час бесіди про страждання і хресну смерть Петро, котрий був глибоко відданий учителю і Господу, рішучий і палкий у вірі, наважився перечити його словам, сподіваючись, що Бог не попустить статися тому, про що нині говорив улюблений учитель. «Відійди від мене, сатано, ти спокуса мені, бо думаєш не про Боже, а про людське». Блаженний Феофілакт Болгарський пояснює, що Христос називає сатаною не самого Петра, а джерело його помислів. Князь Бісівський не бажав страждань Христових, бо ними була б зруйнована його влада над світом. Коли Ісус тільки вийшов на проповідь, диявол підступно спокушав його у пустелі. Проте осоромлений відступив, переможений силою слів Христових. Святі отці особливо наголошують на тому, що цей євангельський приклад має і нас з вами, возлюблені брати і сестри, застерегти від нападок диявольських. Завжди і скрізь сатана намагається заволодіти християнином як знаряддям протистояння Богу. Ми маємо знати про цю споконвічну спокусу. Святитель Ігнатій Брянчанінов пояснює, чому так відбувається. Чому восстає дух наш проти волі Божої? Тому що ми не вшанували Бога як Бога, тому що не покорились Богу як Богу, тому що не дали собі належного місця перед Богом. Ми не покорилися Господу через нашу гордість, через нашу сліпоту, через те, що ми і досі не відреклися від свавілля, від своєї волі, першого людського гріха, не відкинули його від себе.
І сам Христос, як ми щойно чули, прикликав і учнів, і народ, щоб відкрито сказати про те, як саме належить виконати цю його настанову. Та Господь показав, що вимагає хрестоносіння не лише від обраних своїх учнів, але від усього людства. Хто хоче іти за мною, нехай зречеться себе і візьме хрест свій і слідує за мною. Що означає зректися себе? Адже деякі святі отці зауважують, що самозречення – це надприродня здатність, що перевершує людські можливості. Просту і зрозумілу відповідь на це питання знаходимо у святителя Тихона Задонського, котрий так говорить про самозречення. Коли ми зустрічаємося з Христом у Його Слові, у людській справі милосердя, у будь-якому іншому Божому прояві, Він усіх нас закликає перемінитися, стати іншими, ніж ми були до цієї зустрічі. Нам належить стати іншими не по природі, а за внутрішнім станом. Срібролюбцям відректися від неправдивої наживи, славолюбцям від похвали і визнання, блудникам і перелюбникам від нечистої похоті, злочестивцям і гнівливим від гордості своєї, немилосердя і жорстокості. Так єство наше, людська природа залишиться незмінною, але характер буде інакший. Те, що сотворив Бог, залишиться незмінним, а те, що зробила сама людина, те переміниться. Відтак її характер і звичаї стануть іншими, а природа залишиться незмінною. Нехай по слову святителя Господь допоможе усім нам, возлюблені брати і сестри, відректися від злого джерела наших помислів, диявола, і через святе Євангеліє розпочати зміни внутрішнього стану нашої душі. Благословенного та доброго вам дня, возлюблені брати і сестри!